Ханна. Всім доброго дня. Привезли, привезли на дачу ми собачку Епаньйоль Бретон. Будемо тут тримати її поки що на, на постійній основі. І дитинка з нею тут грається, і тому що коти, коти подушили голуби, е, десь пропали дві качки, ті, що ви бачили на останніх відео, вже тих качок немає. І собачка, в принципі, її привчав від маленького привчав, щоб не ловили, кури не ловили, потім покосимо тут на території, і вона тут буде собі проживати. Поки що дресирування чомусь вона так дуже погано піддається. Краще, а Ханна чомусь, чомусь дуже-дуже-дуже слабенько дресирування вона піддається. Гарна собачка, гарно шукає. Як ти даєш песику їсти? Дай песику, дай песику корм. Дай песику корм. Зараз рученьки помиємо. Клич Альфана. Ой, Ханна. Клич. Ханна. Може так її гарно зняти, вона так, бретони досить такі рухомі тварини. Така дівчинка. Ну, гарненька така, гарненька, досить така розумна. Я, до речі, вже її віддав був одній людині. Віддав і забрав назад. Він сказав, що дуже сильно собачка банує. І я забрав в нього назад, приїхав, вона так втішилася. Ти бери, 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 бери собі сам. Бери, отак, так. Порода Епаньйоль Бретон, ще раз нагадую. Дівчинка. Року ще її немає. Будемо пробувати. Приїжджаємо на, приїжджаємо на дачу. Будемо пробувати потрохи її вчити, поки що, поки що не вдається нічого. У них, можливо, період, який період є собаки, що до року можуть такі бути вони, як то кажуть, досить вони енергійні і не хочуть вони піддаватися дресируванню до року часу. І таке. Від, чому віддав, і хтось, можливо, запитає, тому що тому причина, що не було часу, коли займатися двома собаками. Вони хочуть, щоб їм дуже багато часу виділяти. І вийшло так, що одна получає час, ні, а потім так через те, що є дві собаки, не можна дати двом однаково уваги і болить її. І тому так. Але Альфа схвачує махом, а Ханночка поки що ні. Їж, що будеш їсти.
Подобається тобі собачка, Марк? Подобається? Так. Ти її годуєш так гарно з рученьки. Це дуже, до речі, хто розглядає якийсь варіант собаки, навіть не, не те, щоб для полювання, а для дому, для дитини. Дуже енергійна собака. Взагалі в неї немає такого, щоб там дитину вкусити. Чи бачите, дивіться, дитинка дає її з руки, в неї дуже сильні рефлекси і спеціально порода виведена для того, щоб малу пернату дичину, таку як перепел, вона не може їх жувати. Немає сильно, як то кажуть, в челюсті немає сильного тиску. Тому вона, тому вона така тендітна. Бачите, кури, не чіпає нічого. Малий гарно з нею тут грається собі. Ще оці планки щось десь подобуваємо, поробимо ще якісь там в планах ще, ще зробити один курничок такий малий для другої індички, для курчат. І тоді вже будемо все прибирати. Йдемо. Друзі, всім дякуємо за перегляди. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня.